Друзі, ми бачимо по телевізору те, що нам показують. Ми слухаємо і чуємо те, що нам говорять. Хаос, Майдан, молодь виступає проти влади, підтримує європейські цінності і таке інше. Ну, з приводу Європи я вам зразу скажу, маючи таку землю, маючи такі надра, маючи такі можливості, ми спокійно можемо в центрі Європи, бо ми знаходимося в самому центрі Європи, ми можемо створити тут нову Америку. Нову Америку, куди будуть їхати, вкладати гроші, мати бажання тут жити, процвітати. Ми можемо спокійно бути краще будь-якої топової країни сьогодні в світі. Ці можливості в нас є. В нас з вами не завжди вистачає знань. І, на жаль, нас постійно обдурюють. Чому? Знову ж повертаюся до того, що нам показують і нам розказують. І сьогодні ми з вами дивимося кіно, де люди бігають, кричать якісь кричалки, ці розказують, що ці купили, тим передали, ці проти тих, а ті за тих. І такий створюється штучний хаос. В країні йде війна, а війна – це не хаос. Війна це більш порядок. Чому? Тому що всі налаштовані захищатися, відбиватися, гуртуватися. Ну, війна – це порядок. Ви розумієте, так? Ну, військові, в всякому випадку, зрозуміють мене. Звісно, це жахіття, страх, кров, все інше, але це і порядок. І створюється такий штучний хаос. Штучний. Для чого? Для того, щоб ми програли, для того, щоб ми не могли з вами налаштовуватися на оборону, налаштовуватися на те, щоб відбивати якісь частини території, для того, щоб ми не могли з вами нормально домовитися зі своїми партнерами, щоб вони дали нам кошти, щоб ми могли, припустимо, зібрати достатньо військ і вдарити на Крим. Так? Ну, вдарити на Крим, закінчити з цим мостом в кінці кінців, вдарити жорстко ракетним обстрілом по Криму. Вони побіжать, звісно. І ну, є маса варіантів, маса. Я не претендую на воєнного експерта, але я хочу говорити про політику, яка твориться зараз всередині України. Це хаос. Це створення штучного хаосу, завести нас в тупік. Але я вам що хочу сказати, друзі. Дивіться на це все простіше. Дивіться на це все простіше. Я думаю, що Все це закінчиться. І закінчиться все добре. Чому? Тому що Україна це та територія і ті люди, яких любить Бог, яких підтримує Бог. Я впевнений в цьому на мільйон відсотків. Я знаю, друзі, що ми з вами виживемо, ми з вами вистоїмо, не дивлячись на те зло, яке оточує нас. А Україна буде все-таки процвітати. Ми маємо з вами вірити в те, чому? Тому що ми живемо тут в такому стані. Така ситуація страшна. І ми з вами тут живемо, ми виживаємо, ми йдемо вперед, ми боремося. Тому, друзі, махніть на це створення цього хаосу рукою. Хай вони колотять, все буде добре. Тому що шлях вже визначений, підтримка вже є. Все добре, друзі. Я впевнений на мільйон відсотків, як я кажу, друзі. Тому всім миру, добра. Тримаємося.